Продається унікальна дачна ділянка в селі Микитинці. Ділянка з хмелем. Ділянка має дванадцять сотих, це є дві ділянки вкупі, шириною тридцять метрів, довжиною сорок метрів. Ділянка, в принципі, чиста, тут тільки на початку тут є трошечки вишеньок, і там буквально тополя і сливка. А так, то ділянка чиста, це все де літні корчі. До міста в районі восьми кілометрів, дорога переважно асфальтована, тільки вже буквально тут двісті п'ятдесят метрів звичайна ґрунтова дорога. Також ходить автобус, в весняно-осінній період ходить автобус, е, через день. Дачний масив доволі заселений, є багато будинків і є сім'ї, які живуть тут на постійній основі. У масиві є світло, є інтернет і вода всього-навсього на глибині десять метрів. Отже, дванадцять сотих за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Телефонуйте, щоб домовитись про огляд і купити цю ділянку.